Пане Андрію, давайте поговоримо щодо ситуації на Харківщині, на Сумщині, що відбувається на прикордонні. От дивлюсь новини щодо Харківщини, зокрема, 2 дні тому та й день тому зазначає, що продовжується зачистка сел від ДРГ. Наскільки ця тенденція останні дні змінилась чи набула, не знаю, більшого масштабу щодо прориву російських ДРГ на прикордонні?
Власне, активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп можна зараз охарактеризувати найбільш активними це на Харківщині, зокрема на напрямку населеного пункту Сотницький Козачок. Там ворог продовжує зберігати свою таку активність, але наші воїни відбивають будь-які спроби заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп, зачищають місцевість, виставляють додаткові позиції для того, щоб не допустити спроб заходу ворога. Ну, але, власне, зазначу, що також ворогу не вдається закріпитися на цьому напрямку. Як я й сказав, активність ворог зберігає, і в тому числі наносячи удари, використовуючи різноманітне озброєння, в тому числі артилерію, безпілотні літальні апарати, для того, щоб наносити враження по українським захисникам. Як бачимо, сил у ворога на цьому напрямку, знову ж таки, недостатньо. Можливо, це як або відволікання уваги, оскільки вони приділяють цьому напрямку певну увагу, або ж, власне, прощупати ситуацію на цьому напрямку для того, щоб розширити зону активних бойових дій. Нагадаю, що активні бойові дії ведуться по двом напрямкам на Харківщині. Це напрямок населеного пункту Липці та Вовчанська. І, власне, ми маємо бути готовими і протидіяти будь-яким спробам розширити зони активних бойових дій і на інших напрямках.
Угу. А щодо Сумщини, ситуація аналогічна тому, яка є на Харківщині, чи там щось інше спостерігається?
Власне, по Сумщині у ворога також недостатньо сил для того, щоб здійснити вторгнення на територію України або розширити зони активних бойових дій, бо фактично основні сили ворог знову ж таки використовує на напрямку Липців та Вовчанська. Ті підрозділи, які ворог використовує на цих двох напрямках, вони зазнають великих втрат від українських захисників, в тому числі і від прикордонників, які складають сили оборони України, зокрема по Вовчанському напрямку. Ну і, власне, зробити щось подібне на інших ділянках у ворога поки не вдається. Але вкотре зазначу, вся лінія кордону з країною-агресором – це фактично така лінія фронту, де ми маємо бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій.
Угу.